За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про надання громадянам дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва.
Пропонується надати Пересаді Борису Івановичу, це в селі Шлях по вулиці Слов'янській, 11, прилегла земельна ділянка до його домового площею 31 сотка. Гриценка Вікторії Олександрівні в селі Сніжків по вулиці Слобожанська, поруч з домоволодінням номер 8/1 для ведення городництва на розробку проєктів.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович, Олександр Леонідович, Дараган за.
За.
Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання про надання дозволу Тільному Геннадію Васильовичу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок комунальної власності, розташованих на території Сніжківського старостинського округу.
Пропонується надати Тільному Геннадію Васильовичу дозвіл на розробку восьми проєктів землі щодо відведення земельних ділянок. Це господарський двір в Кантакузівці. У нього там просто під кожну будівлю окрема адреса. Тому пропонується, ну, зробити під кожен об'єкт окремим проєктом, для того, щоб не було там проблем.
Шановні депутати, опять надання дозволів, організаційні питання ідентичні. Пропоную пакетом їх розглянути.
Да.
Є пропозиції?
Да.
Тоді це перше, да? З якого це питання? З 24-го. 25. Про надання дозволу Сергієвій Тетяні Феофанівні на розробку проекту землеустрою щодо відведення відведення у власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва. Що там?
Розташований садовий будинок, який перебуває у її приватній власності в садовому товаристві «Променева», ділянка номер 2 на території Шарівського старостинського округу. Площа 7,65,
Наступне.
765 квадратних метрів.
Про надання дозволу комунальному підприємству «Вода» Валківської міської ради на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, розташованої на території Валківської міської територіальної громади за адресою вулиця Шкільна, село Мізяки.
Це пропонується тут бурити нову свердловину на території, ну, за територією школи в селі Мізяки для забезпечення води. Тому пропонується дати дозвіл на розробку проекту і подальша передача в постійне користування для облаштування цієї свердловини.
Наступне про надання громадянину Мовсесян Ганні Максимівні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду для городництва, розташованої в селі Сніжків.
Да, земельна ділянка <clears throat> поряд з домоволодінням. А, вибачте, це не поряд. В межах села, біля села, вони користуються даною земельною ділянкою.
Я вас перезвоню на сесії.
І пропонується надати їм її для. Вони подавали заяву для оформлення у приватну власність.
Що?
Однак в зв'язку з введенням воєнного стану мають намір отримати цю земельну ділянку в оренду для ведення городництва в межах норм.
Я Юра перезвоню. Ну, я на сесії. Все, перезвоню.
Наступне про надання ТОВ Ukrainian.
Ні, 29 розглянемо, Коржівський. Це ж Водафон.
Ага. 28 питання окремо розглядаємо. Про надання ТОВ Ukraine.
Окремо це питання чи не окремо?
Да, окремо, окремо
Так,
Так ми за те не проголосували.
це питання. А, за ці, давайте голосуємо по 27 питання.
25, 27 це ж пакетом? З 25 по 27, правильно?
Голосуємо.
За.
Да. То, так, Положій Олександр Михайлович.
За, я ж
Олександр Леонідович.
За.
Дараган. За. Юлія Анатоліївна.
За.
Так. Наступне питання. Про надання ТОВ Ukrainian Network Solutions дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів
Добре, понятно.
Угу.
і споруд телекомунікацій, розташованих на території Валківської міської територіальної громади за адресою перехрестя вулиця Торгова та провулку Коржівський в місті Валки.
Значить, надійшло звернення даного підприємства.
Це
Це
вишки, да, чи
Це вишка Водафон.
вишки Водафон, да.
Водафона?
В зв'язку з тим, що це надання земельних ділянок на сьогоднішній день для розміщення телекомунікаційних вишок не потрібно ні розробка містобудівної, ні проведення громадських слухань, нічого. Однак, в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка, яка бажають вони отримати, знаходиться в межах населеного пункту, поряд з будинками, нами було на сайті міської ради оприлюднена дана пропозиція, ну, і щоб люди надали свої пропозиції. І було від громадян, значить, надійшло звернення мешканців будинків по провулку Коржівському та вулиці Торговій, лист претензія щодо, скажімо так, 64 чоловіка, що вони проти того, щоб там розміщувалась дана споруда, вишка Водафон.
Ну, моя пропозиція не підтримати Дане.
А по конкретні ви можете об'яснити, як там все було? Тому що связь всім потрібна, а коли біля мене будемо ставити, то тут ми проти.
Ну, наскільки я розумію, там оце 115-квартирний дом,
Там скандал дійсно, чи там просто один?
Ні, 64 ось є, 64 підписа є.
64 підписа.
Це торгова підписала чи що?
Значить, я зачитаю.
Майський 37. Ой, не майський, який.
Валківська міська Богодухівської Харківської області, місто Валки, ну, понятно, міському голові від мешканців будинків по провулок Коржівський та вулиця Торгова. Лист претензій.
Це Баскервіловка, виходить, правильно? Там біля садика.
Що?
Десь там вийшла.
Ну, все. Да.
Ми хотіли, де медсклади, там є зарослі такі, оце біля них.
На медскладах. Мгм.
Ниже на складовой.
Да. Між СТО.
Максима с левой стороны, там, где плитка даже
Добавить надо, щоб вийшов Степан
Да.
кричав, що
Так а чим мішає вишка? Що, що це?
Ну, ось, ну, зараз я читаю.
Облучення?
10 грудня 2024 року Валківська міська рада через додаток Telegram проінформувала щодо наміру встановлення додаткових споруд зв'язку з метою покращення якості мобільного зв'язку та інтернету 4G та торгової марки Vodafone на території Валок та селища Ков'яги.
Знаю, що.
Це я читаю звернення повністю.
Мгм.
Валківська міська рада спільно з ТОВ Ukraine Network Solution розглядає можливість встановлення додаткових споруд за адресами: місто Валки біля перехрестя вулиць Торгова та провулок Коржівський поряд з медскладами селища Ков'яги біля площі Слобожанської 2А. Ми, мешканці провулку Коржівський та вулиці Торгова, категорично проти встановлення додаткових споруд зв'язку за адресою міста Валки біля перехрестя вулиць Торгова та провулка Коржівський поряд з медскладами, так як поряд знаходиться житловий сектор, дитячий садок та неподалік лікарня. Згідно з даними науково-технічної літератури, практичних досліджень фахівців у сфері санітарного благополуччя населення, захисту населення від електромагнітних випромінювань, встановлення ретранслятора мобільних операторів у близькості від місця проживання людей не допускається, адже це призводить до погіршення стану здоров'я людей, загострення хронічних серцево-судинних, соматичних захворювань, погіршення імунітету та навіть спричинення онкології. При розміщенні радіотехнічних об'єктів слід керуватись державною санітарною нормою і правилами захисту населення від впливу електромагнітних випромінювань, згідно яких майданчик радіотехнічного об'єкту обладнується згідно з будівельними нормами та правилами. На його території не допускається розміщення житлових та громадських будинків з метою захисту від впливу електромагнітних випромінювань, які створюються радіотехнічними об'єктами, встановлюються санітарно-захисні зони та зони обмеження. Підписи мешканців будинку 19-12, провулок Коржів та Торгова і 64 людини підписали.
Скільки по нормам до населеного пункту можна ставити їх?
Там санітарна зона просто Щось, я не пам'ятаю.
Скільки? А що там?
Раніше це до війни необхідно було розробити детальний план, встановлювалася санітарна зона, проводились громадські слухання. Зараз просто в зв'язку з військовим станом, тобто вони упростили для лучшої зв'язку, і зараз це нічого не робиться.
Там, да, правильно.
Ну, давайте так. У мене пропозиція не підтримати.
Владимир Володимирович, ну вище кладбище, ви за газовим хазяйством поляни, які там наверху вище стоїть, виїдьте туди.
А чого б їм не виїхати, дійсно?
Ні, ну це ж вони надіслали, ну,
Ні, ну приїхали в город, населений якраз там.
Давайте тоді запропонуємо дійсно туди до кладбища.
Ну, то там же вигодні, вище
Ну, десь
І є висока, і більше, а там буде більше охват, а вони внизу ставлять.
Ну, у них свої ж якісь є, може, покриття.
Давайте не просто проти, а з пропозицією, що
Ні, ну пропозицію вони ж должны свої теж розуміти, де покриття. Просто ми їм несемо пропозицію, щоб вони розглянули інше місце. І ми до нього тоді
Ну, в рішенні просто дописати пропозиція комісії розглянути інше місце для розташування.
Ну, це не
А так не підтримати. Згодні зі мною всі?
Да, да.
Голосуємо?
З пропозицією.
З пропозицією.
З пропозицією.
Розглянути інше місце.
Тобто ми це рішення виносимо на сесію, такий проект рішення.
І пропозиція.
Тільки я озвучую, що земельна комісія дане рішення не підтримано в зв'язку з зверненням громадян, з претензією.
Зверненням. І пропонує.
А вже у відповіді, коли будемо їм писати, якщо сесія не проголосує, ми їм напишемо, що рішення не проголосовано, не підтримане, пропоную вам розглянути питання розміщення в іншому місці.
Не
500 метрів, там, кілометр, наверное.
Ну, це треба по нормам дивитися.
Комісія должна винести або рекомендацію, або висновок. Рекомендуєте що? Не виносити на сесію, на пленарне засідання, чи що? Рекомендація яка?
Розглянути на сесії.
Голосуємо.
Виносимо на сесію з поправкою від комісії.
З пропозицією від комісії.
Пропозицію. Так.
Да.
Не відмовляємо, відмовляємо в цьому місці, але не відмовляємо взагалі.
В іншому. Да, якщо ви не знайдете. Так, Олександр Михайлович.
Да.
Харченко Олександр Михайлович.
Да.
Ага, за, тут. За, да.
Этот самый, Дараган за, Любченко Юлія Анатольевна.
За. За з поправкою, да.
Да. Так, наступне питання, те ж саме. Про надання ТОВ Україн. Там.
Понятно, Коряковка, да?
Ну, понятно. Дозвіл на розробку.
Да.
Там немає проблем?
Площа Слобожанська.
На
Це біля стадіона, там недобудований клуб в парку, там кладовище, клуб недобудований, стадіон. Там питань не було, то есть, ну, від людей ніяких звернень не надходило, там вона якби питань немає.
Ну немає ж звернень, нічого. Підтримуємо.
Підтримуємо, так?
Да.
Так. Олександр Леонідович. Леонідович.
За.
Дараган за, Юлія Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про надання дозволу Богомазу Віталію Юрійовичу на розробку проекту землеустрою відведення земельних ділянок із земель нерозподілених земельних часток паїв для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Ковалівського старостинського округу.
Пропонується надати Богомазу Віталію Юрійовичу за рахунок нерозподілених земельних часток агрофірми «Колос», там кусочок недопайованої ріллі залишився, полоска площею приблизно десь 3,8 гектарів. Пропоную надати йому дозвіл на розробку проекту для подальшої передачі в оренду.
Нема питань? Голосуємо. Михайлович.
За.
Леонідович.
За.
Дараган за. Анатоліївна.
За.
Так, наступне питання. Про розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі з кадастровим номером таким-то, таким-то. Що це таке?
Це значить, це земельна ділянка зареєстрована в Державному земельному кадастрі на території селища Старий Мерчик по вулиці Центральна, 1А. На даній земельній ділянці розташований об'єкт нерухомого майна, який належить Коваленку Ігорю Константиновичу і Сливі Сергію Івановичу. В чому там суть? Значить, в кадастр невірно внесені дані, цільове призначення земельної ділянки, категорія і взагалі координати неправильно. Вона лежить не на своєму місці. В свій час, коли формували земельну ділянку, проєктанти неправильно її зробили. В зв'язку з тим, що договір оренди на сьогоднішній день у них припинений і новий ми не можемо укласти, поки ми не приведемо у відповідність в кадастрі всі дані, щоб і отримати нормативну грошову, і відповідне цільове, пропонується розробити технічну документацію з метою внесення змін в координати і цільового призначення за рахунок заявників Коваленка Ігоря Костянтиновича.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович.
За.
Олександр Леонідович.
За.
Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Ну і тут з 32 пропозиція по 36.
Питання розглянути в пакеті.
Да.
Про надання Богомазу Віталію Юрійовичу дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі невитребуваних земельних часток паїв на території Карагівського старостинського округу.
Так, це, значить, 7 земельних ділянок за рахунок КСП «Колос» на території Карагівського загальною площею. Ага, не скажу. Ну, вона там 7 земельних ділянок площею по 60 соток.
Наступне: про надання Костюк Катерині Дмитрівні дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, невитребуваних земельних часток паїв, подальшого надання в оренду на території Антилярського.
8 земельних ділянок, це КСП Антилярське біля там дорога як на Ленінське, на перехресті, правильно? Це є, значить, площею по 0,58 кожна земельна ділянка, невитребувані земельні частки паїв.
Про надання Парталі Сергію Миколайовичу дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі невитриманих земельних часток паїв на подальше надання в оренду на території Баранівської селищної.
Да, це, значить, Земельні частки паї 47 загальною кількістю для розробки технічної документації з метою подальшого надання в оренду на територію за рахунок КСП 1 травня.
Старостинського округу. Також про надання Парталі Сергію Миколайовичу дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі невитриманих земельних часток паїв сіножаті для подальшого надання в оренду на території Баранівського старостинського округу.
Да, тут пропонується, значить, надати дозвіл на розробку 191 земельної ділянки, технічна документація на 191 земельну ділянку, невитребувані земельні частки паї КСП 1 травня сіножаті площею по 11 соток, ну трішки більше кожна земельна ділянка.
І 36. Про надання дозволів громадянам на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі земельних часток паїв з метою подальшої передачі у приватну власність.
Пропонується дати дозвіл значить, шести громадянам, власникам земельних часток паїв для оформлення їх права на земельні частки паїв за рахунок колишніх колективних сільськогосподарських підприємств.
Голосуємо за дані питання.
За.
Бележій Олександр Михайлович за, Олександр Леонідович.
За.
Дараган за, Юлія Анатоліївна.
За.
Наступне питання.
А, що я
А, так последнє на 40.
Можемо зразу розглянути питання по то, що я просив внести в порядок денний, тому що дуже земельні всі.
Ну, давайте пропозицію підтримаємо. Зачитуйте.
Да, в зв'язку з тим, що нами було прийнято рішення 22 березня 2024 року номер 1491 про продаж Білицькому Петру Васильовичу земельної ділянки сільськогосподарського призначення відповідно до пункту 6.1 перехідних положень Земельного кодексу України. Це земельна ділянка, яка перебуває у його постійному користуванні на підставі державного акту на право постійного користування для ведення селянського фермерського господарства. У зв'язку з тим, що в цьому році ну, даний громадянин не уклав договір купівлі-продажу, ну, в зв'язку з тим, що пройшла індексація на сьогоднішній день нормативної грошової оцінки, пропонується внести зміни щодо зміни цієї нормативної грошової оцінки і викласти два пункти в новій редакції. Нормативна грошова оцінка складає 200 тисяч 147 гривень 31 копійка. Відповідно, авансовий внесок 10% перший, це 20 тисяч 14 гривень 73 копійки. І то, що документ про оплату або про сплату першого платежу разом з договором купівлі є підставою для державної реєстрації права власності на таку земельну ділянку. І право власності на земельну ділянку в зв'язку з купівлею земель за розсроченням переходить до покупця після сплати першого платежу. Це відповідності до закону.
Нема питань? Голосуємо. Олександр Михайлович. Олександр Леонідович. Дараган за. Юлія Анатоліївна.
За.
Наступне питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Валківської міської територіальної громади. Доповідає начальник відділу.
В цілому бюджет міської територіальної громади за доходами за 24 рік виконано на 102,4%, в тому числі загальний фонд 103,9%, спеціальний 93,8%. Без врахування трансфертів бюджет громади на 24 рік по доходах загального і спеціального фондів виконано на 103,2. План по доходах загального фонду виконано на 106,7% по відношенню до уточненого плану. По спеціальному фонду надходження без врахування трансфертів на 24 рік склало 90,9% до уточненого плану.
Протягом 2024 року зміни до планових показників загального фонду бюджету громади по власних і закріплених доходах вносились, починаючи з березня місяця. І в результаті початковий план по мобілізації надходжень зріс на 8,8% або на 18 мільйонів 960 тисяч 700, що дало змогу забезпечити 100% фінансування захищених статей та надати фінансову допомогу Збройним силам України. У розрізі джерел наповнення бюджету по загальному фонду не вдалося виконати в повному об'ємі планові показники по рентній платі за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування, рентній платі за користування надрами для видобування інших корисних копалин загальнодержавного значення, рентній платі за користування надрами для видобування нафти, рентній платі за користування надрами для видобування природного газу, по акцизному податку з вироблених в Україні підакцизних товарів, пальне, і податку на нерухоме майно, відмінне від земельної, сплачене юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової і житлової нерухомості. Більше ніж на 110% досягнуто перевиконання по податку на доходи фізичних осіб, відмінних від заробітної плати, по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування, по акцизному податку з реалізації виробниками тютюнових виробів, по податку на нерухоме майно, сплачене фізособами за об'єкти житлової нерухомості, по платі за землю, єдиному податку з фізичних осіб і надходження від орендної плати за користування цілісним майновим комплексом. В порівнянні з 2021 роком фактичні надходження загального фонду бюджету громади зросли на 25% або 50 мільйонів 063 тисячі. В порівнянні з 2023 роком надходження до загального фонду збільшились на 16% або на 35 мільйонів 013. Видаткова частина міського бюджету за 24 рік по загальному фонду виконана на 98,2%. І в тому числі видатки на заробітну плату з нарахуванням становлять 71%, енергоносії 9,3%. По спеціальному фонду видатки виконані на 101% і так, на 101%. По всіх бюджетних установах видатки проводились відповідно до затверджених кошторисів, виходячи з режиму економії і об'єктивного вибору пріоритетів. Станом на 1 січня поточного року відсутня кредиторська заборгованість по загальному фонду і по спеціальному. Є просрочена дебіторська заборгованість як по загальному, так і по спеціальному фонду. Ну, якщо коротко, то все, а взагалі там пояснювальна на 16 сторінках.